Це якийсь страшняк. Кабами все познищували. Це каби, каби. Село Новооленівка. А це F P V шило. Там Цюцько. І Цюцько так живе. Одне з багатьох сіл. Дуже багато цих сіл на Донеччині. Зараз щось пошукаємо в погребі. Коротше, кабами сполірували все це. Представляєте, вообще ці села вони і так маленькі були. Поробили. Ще й F P V тут. Це каби. Тут реальний Армагеддон. Ось ось.
Кабами з літаків херачить. Три роки вирішення проблеми немає, хоч ти потужний, хоч ти незламний, хоч ти залізний, хоч ти срака на граблях у Лондоні. Да, цьоцько, зараз щось пошукаю, найду тобі. Короче, це якесь фермерське господарство було. Це вам потужна потужність чи потужна незламність. Село воно з новин вам відоме. Тут вже не, нема ніякої таємниці, то показую. То що, яка ситуація? От така ситуація. Кабами, фабами полірують. Сама велика, як на мене, проблема станом на зараз. Пішли, пішли, це каби, фаби і е, F P V. Бо це така, це моя особиста думка, це сама нагальна проблема. З усім остальним там трішки попроще. Пішли. Маленькі села, а ці каби знищують по духналь. І от що ти хочеш розказувати, хоч ти залізний, хоч ти потужний, хоч ти незламний, хоч ти піздун. Ну воно, блядь, одне, один. Я не хочу сьогодні лаятися, бо таке. Це ж, коротше, село маленьке було і його немає. Прифронтові два, три, п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів села, вони просто сносяться автогеном. І добрий вечір. Плюс F P V літають. Пошли. Ну, то такі. Нічого хорошого. Ну, і в таких умовах тримається лінія оборони, проводяться і наступальні, і контрнаступальні, і контрштурмові дії. Ну, коротше, якось так. А тут саме головне, щоб це було потужно. Ще не зламно. Я хз.